Це був звичайний будній день. Тетяна швидко впоралася зі своїми ранковими справами, зібрала чоловіка на роботу, а сина в дитячий садок і побігла на зупинку. Часу майже не залишалося, а запізнюватись вона дуже не любила. Їй було ніяково перед керівництвом, коли доводилось пояснювати причину свого запізнення. Автобус вже під'їжджав до зупинки, і Таня, вирішивши не запізнюватись, швидко побігла через порожню дорогу. Вона майже дісталась до зупинки, коли раптом почула крик і відчула удар. Все навколо закрутилося в шалений хоровод, в очах потемніло, і Таня зрозуміла, що кричить вона сама. Навколо було темно, але багато звуків, і вона ледь зрозуміла, що відбувається. А в голові була одна думка – як без неї залишиться чоловік і маленький син. Лікар суворо сказав, що доля була до неї милостивою. Вона всього тільки зламала ногу, коли її збила машина, яка мчала на великій швидкості. Хоча перелом був складним, у лікарні їй доведеться залишитись надовго, а попереду чекала довга реабілітація та багато днів у лікарні. Таня дуже переживала за свою сім'ю. На чоловіка і батьків лягли додаткові турботи. Поки вона лежала в лікарні, майже прикована до ліжка, чоловікові доводилось відводити Миколку в дитячий садок і забирати його після роботи. Мама Тетяни, Маргарита Павлівна, працювала по змінах і не могла постійно бути з онуком. Максим, чоловік Тетяни, привозив сина до тещі та тестя на вихідні, а тоді міг відвідати дружину. Він не затримувався надовго, і Таня це розуміла. Після робочого тижня і турботи про сина він не мав ні сил, ні можливостей приділяти їй увагу. Смуток, який охопив Тетяну від тривалого перебування в лікарні, миттєво зник, коли вона почула від лікаря, що завтра її виписують. Проте ногу доведеться довго берегти, і краще поки що пересуватись на візку. Таня не хотіла повертатися в лікарню, тому попросила батька купити їй милиці та візок. Вона була в такому піднесеному настрої, наче збиралася на побачення, а не виписувалася з лікарні. Повернувшись додому, вона радісно стрибала на одній нозі до квартири. Вона вже уявляла, як забере сина з садка, і вся сім'я буде святкувати її повернення. Проте, коли Таня дістала ключі, щоб відчинити двері, виявилось, що двері були зачинені зсередини. Батько Тані, Олександр Петрович, подзвонив у двері. Двері відчинила Юля, сестра Максима. Вона була в одному халаті та фартусі. «Чого ви сюди приїхали? Вам до баби Марійки треба, а не сюди», – сказала вона. «Яка ще баба Марійка?» – здивувалася Тетяна. «Тепер ми з Михайлом тут живемо», – відповіла Юлія.
Олександр Петрович сердито сказав: «Ану дай пройти. Таня з лікарні, на одній нозі ледь стоїть, а ти її не пускаєш у квартиру». Усі вони зайшли всередину. В кімнаті сидів Михайло, чоловік Юлі, в одній майці та трусах, а діти грались. «Чого це ви всі сюди приїхали? Ідіть до баби Марійки», – заявив Михайло. Олександр Петрович відповів: «Це квартира Тетяни, і вона тут живе. А ви що тут взагалі робите і як сюди потрапили?» Юля пояснила, що вони з Максимом домовились про обмін квартирами. «Мама сказала, що Максима все влаштовує, і він про все знає», – сказала вона. Тетяна була шокована. Вона кілька разів телефонувала чоловікові, але він не відповідав. Подивившись на родичів, Тетяна сказала: «У вас є година, щоб зібрати свої речі і піти звідси». Юлія та Михайло крикнули: «Максим нам дозволив тут жити, а ти не командуй тут». Батьки Тетяни зрозуміли, що настав час і їм втрутитись в цю розмову. Тоді Олександр Петрович сказав: «Ця квартира належить Тані. Ми з дружиною подарували її доньці ще до весілля, тож Максим і ваша мати не мають до неї жодного відношення. По закону розпоряджатися своєю житловою площею може тільки Тетяна». Маргарита Павлівна запитала: «Ти взагалі в курсі, що ви помінялися квартирами з Юлею і Михайлом?» «Ні, мамо, для мене це така ж новина, як і для вас», – відповіла Таня. «І я даю вам 45 хвилин, інакше я викликаю поліцію», – сказала Тетяна. Юлія почала плакати і телефонувати своїй матері. «Вона приїхала і тепер виганяє нас». А Михайло розгублено сказав: «Ну як ми все перевеземо за одну годину?» Тоді Маргарита Павлівна відповіла: «Як привезли, так і забирайте». Юлія та Михайло почали швидко пакувати свої речі. У цей час прибігла мати Юлії і Максима, свекруха Тетяни, з вимогою пояснити, чому їх виганяють. Вона заявила: «Максим сам дав їм ключі. Він про все знає, і він так вирішив. Добре, що ви згадали про ключі, Ларисо Степанівно. Покладіть їх, будь ласка, на стіл», – спокійно сказала Тетяна. Лариса Степанівна ледь не задихнулася від обурення, а Юля вирвала ключі з замка і зі злістю кинула їх на підлогу. На шум почали збиратися сусіди. Лариса Степанівна так поспішала розібратися з родичами, що забула зачинити вхідні двері. «А що це у вас тут за шум? А не бійка часом? Чи ваші квартиранти нарешті з'їхати вирішили? А то нам спокою не дають вже який місяць. То п'янки, то гулянки, то діти плачуть, бешкетують, то телевізор цілими днями гримить. Моя мати нарешті буде щасливою і поспати зможе нормально», – сказав Володимир, один із їх сусідів.
А ти хто такий? Чого сюди припхався? Накинулась на нього Лариса Степанівна. Іди до себе, нема чого на моїх дітей наговорювати. Я не до вас прийшов, а вас я взагалі не знаю, спокійно відповів Володимир. Я до Тетяни прийшов. Привітатися, дізнатися про її самопочуття. Вона, бідна, ледь на ногах стоїть. А ви їй такий прийом влаштували? Не соромно вам? Ого, ще й соромити мене буде, втрутилася знову Лариса Степанівна. Не лізь не в своє діло. Володю, ти нас пробач. Як у мами справи, все добре? Запитала Таня. Дякую, все добре, відповів Володимир. У цей час Лариса Степанівна знову втрутилася у розмову. Я хотіла про вас подбати, зробити як краще вам. У вас квартира в новому будинку і в районі. Тут у вас нічого немає, ні дитячого садка, ні магазину, ні ринку. Навколо пустота. Я не знаю, і коли це все появиться тут. Тут навіть школи немає, а тільки одна будується. А Миколці скоро в школу треба йти. Ти хочеш і далі мучити дитину, возити його так далеко? Адже школу за рік точно не добудують, а район великий, місць у класах може не вистачити. Тут у вас дві кімнати, а у баби Марійки також дві кімнати. Зате до садочка рукою подати, школа поруч, магазинів багато, ринок є. Ідеально для життя. Так, там дві кімнати. Але ви забули сказати, що в одній із них живе баба Марійка, яка вже кілька років лежить, відповіла Тетяна. І що, вона ж не вічно лежатиме, помре, і квартира вам дістанеться. У вас всього одна дитина. В одній кімнаті нормально поживете разом, а в Юлі з Михайлом вже двоє дітей, і вони ще хочуть народити. Їм місця більше потрібно. А вам якраз дістанеться квартира баби Марійки, а цю ви повинні переписати на Юлію та Михайла. Продовжувала доводити своє Лариса Степанівна. А знаєш, що я вам скажу? Замість того, щоб народжувати, краще потрібно гроші на квартиру заробляти, а не чужу намагатися відняти, засміявся Володимир. Я додому піду, мене мама вже чекає. Тетянко, якщо щось потрібно, звертайся, я завжди готовий допомогти. Володимир пішов, а Таня ніяк не могла зрозуміти логіки своєї свекрухи. Послухайте, Ларисо Степанівно, якщо ви така добра жінка і піклуєтесь про Миколку, щоб йому було зручно ходити до школи, то чому ви не піклуєтесь про дітей Юлії, які також мають йти до школи? Чому вони мають страждати і ось так далеко їхати від своєї квартири до школи?
А квартира баби Марійки всього 42 метри, а тут у мене 64. Та й у баби Марійки ремонту 100 років не було. Якщо вона краща, ніж моя, то чому ви пропонуєте її нашій сім'ї, а не Юлі з Михайлом? Їм потрібніше, нехай у хорошій квартирі поживуть, а ми вже якось у своїй залишимось. Ах ти, ах ти, бурчала Лариса Степанівна. У цей момент з кухні поглянула Юля, демонстративно ігноруючи господиню квартири. І тоді вона звернулася до матері. Я тут борщ зварила, повна каструля, і що мені з ним робити? А тоді Таня, випереджаючи Ларису Степанівну, відповіла. Мені байдуже, хочеш – унітаз вилий, хочеш – забирай з собою. Мені нічого твого не потрібно. З піджатими губами Юля схопила сумку і пішла збирати дітей в дорогу. Нарешті вони поїхали. Олександр Петрович поглянув на годинник на кухні. Нарешті тихо стало. Мамо, а Юля у якій каструлі борщ забрала? Так, донечко, в твоїй, ти маєш рацію. Це та сама каструля, яку я тобі на новосілля подарувала. Але не засмучуйся і не намагайся її повернути. Тобі точно не сподобається, на що Юля її перетворила. Я нову тобі подарую, ще кращу. Я тут у ванну і в туалет поглянула, як вони взагалі змогли всього за місяць нову квартиру так занапастити, сказала Таня засмучена. Тут жити просто неможливо, а я зараз навіть ходити нормально не можу, не те що прибрати тут. Тут такий безлад, як дитина в цьому повинна жити? Тоді мама трохи подумала і радісно посміхнулася. Знаєш, ти зараз поїдь до магазину, Олександре, за новим замком, а ми тут трохи посидимо і почекаємо тебе, поки ти не приїдеш і замок не поставиш. А потім ми всі разом поїдемо до нас і повечеряємо. А завтра зранку я подзвоню в клінінгову компанію і замовлю генеральне прибирання. Я завтра не працюю, тому можу тут побути та простежити, щоб все добре прибрали. Ти сама навіть здорова з цим безладом не впораєшся. А зараз тим паче. Так, погодилась Тетяна. А ти Максимові додзвонилася? Запитала її мама. Ні, я не можу додзвонитися. Він навіть слухавку не бере. Мамо, ти уявляєш? Він увесь цей місяць жив у баби Марійки із Миколкою разом. Бідна дитина, в таких умовах жити, з тяжкохворою лежачою людиною. Підтримала Тетяну мати. Тепер мені зрозуміло, чому вихователька в дитячому садочку запитувала мене, чому від Миколки цілий тиждень пахне ліками, а в понеділок – свіжістю та чистотою.
Просто він всі ці вихідні у нас проводив. А ти ж знаєш, ні я, ні батько просто не можемо терпіти безладу і зачинених вікон. Не дивно, сказала Тетяна. Бабусі Марійці 90 років. Вона вже кілька років лежить паралізована, а квартира стара. Ремонту десятки років не бачила. Та й багато старих людей особливою акуратністю не відрізняються, навіть якщо вони й здорові, а вже хворі і тим паче. Шкода стареньку. Рідні зовсім не приділяють їй уваги. Я Максима питала, чому ж бабі не наймуть доглядальницю? І що він тобі сказав? Поцікавилась мати. Нічого. Сказав, щоб я не лізла не в свої справи, вони самі розберуться. Ти уявляєш, Миколка там цілий місяць прожив. Ну який нормальний батько допустить, щоб його дитина жила в таких умовах? Так ще й при наявності гарної та чистої квартири, продовжувала кипіти Тетяна. Коли Тетяна з Миколкою вже були в квартирі її батьків, нарешті пролунав дзвінок чоловіка. Не цікавлячись здоров'ям дружини та сина, він одразу заявив. Тетяно, мама мені сказала, що ти виписалася з лікарні і одразу ж вигнала Юлю з Михайлом та дітьми з квартири. Ти зараз де? Двері не відчиняються, я додому потрапити не можу. Ти що, замки поміняла? Ти забув, Максиме, що ти там вже місяць не живеш? Принаймні так мені сказала твоя мати та сестра. Ти ж поселився у баби Марійки. Ну от і їдь туди, я все тобі поясню, нам треба поговорити. Спробував виправдатись Максим. Гаразд, завтра приходь, ми з Миколкою будемо поки жити у моїх батьків, відповіла Тетяна. Після того, як маленький Микола помився, мама і донька вирішили попити чай на кухні і обговорити ситуацію, яка склалась. Таню, може, ти не будеш ось так все робити швидко? Зрозуміло, що ти зараз дуже зла і на Максима, і на його рідню, але не можна ось так через дурний вчинок руйнувати свою сім'ю. Адже ви увесь цей час жили так добре, не сварилися, ну просто душа в душу, сказала Маргарита Павлівна. Не сварилися? Ще й як сварилися, відповіла Тетяна. Просто ніхто не знав. Мені соромно було розповідати. Я не хотіла вас турбувати, щоб ви не хвилювались дарма. У вас і так турбот та проблем вистачає. А всі неприємності в нашій сім'ї, звісно, були через рідню Максима. Мені часто здається, що не він мій чоловік, а вся його родина. Мене вони в кращому разі просто ігнорують. Моєї думки і бажання для них не існує, ніби я якась нерозумна або мала дитина, яка не може самостійно жити. Зате його мама Це просто ідеальна жінка. І неважливо, що вона регулярно говорить такі дурниці, що хоч стій, хоч падай. Наприклад, на роботі Максима з'явилася можливість перейти в інший відділ та отримати вищу посаду з хорошою зарплатою та перспективами. Я йому кажу: ти хороший спеціаліст, у тебе знання, навички, ти молодий, активний і тобі потрібно розвиватися. Якщо не ризикнеш, ніколи з місця не зрусиш. А його матуся сказала: Максимчику, не треба, це небезпечно, тебе обмануть, а на своєму місці ти давно працюєш. Краще синиця в руці, аніж журавель у небі. І що ти думаєш? Його напарник ризикнув, 3 місяці відівчився і тепер завідує відділом. А там і грошей більше, і престиж, і відрядження за кордоном, і ще й багато людей у його підпорядкуванні. Ну, і перспектива рости далі. А мій Максим так і залишився ні з чим. А в них зараз скорочення, і не факт, що його взагалі не звільнять. Ой, а ми цього не знали, сказав Олександр Петрович, наливаючи чай. Мені соромно було розповідати. Та й я взагалі не хотіла скандалу. Я готова від цього сімейства втікати просто. Лариса Степанівна дістала ключі від нашої квартири і вирішила, що це її володіння. Вона приходить, коли хоче, і робить, що хоче. І найчастіше це відбувається, коли нас нема вдома. Та найнеприємніше це те, що вона просто забирає собі все, що їй приглянеться, як своє власне. Я вирішила трохи прикрасити квартиру і захотіла купити собі покривало на наше ліжко, щоб воно поєднувалось зі шторами та меблями. Я довгий час шукала потрібну тканину і ледь знайшла. Вона ідеально підійшла. Я віднесла її в майстерню, і мені пошили гарне покривало за розміром. Я поклала його в шафу, щоб на вихідних навести порядок та постелити нове покривало. А через день воно зникло з шафи, а на його місці лежала стара ковдра. І я одразу подзвонила свекрусі і почула: «Так я з вами покривалами помінялася. Тобі що, шкода? Мені воно більше підходить, а ви собі потім нове купите». Отаке в мене з нею і чудове ставлення, додала Тетяна. Звісно, я змусила її таки повернути те покривало, а вона перед своїми подружками виставила мене скнарою та поганою невісткою. Тепер всі вважають мене жадібною і невдячною людиною. Адже Лариса Степанівна про наше благополуччя піклується, а я, мовляв, цього не ціную. А чому ви з Максимом не забрали у неї ключі від квартири? Запитав батько. Я хотіла, а Максим уперся. Мама ж образиться, що ми їй не довіряємо. А те, що така її поведінка давно стала нормою, він ніби й не розуміє. Я купила Миколці куртку зимову.
Вона йому трохи завелика, але на наступний рік він підросте і куртка буде йому якраз. Так що ви думаєте, я заховала її в шафу, а через днів 10 побачила цю куртку на синові Юлі. Я спитала в свекрухи, навіщо вона забрала куртку Миколки, а вона мені у відповідь: я ж про дітей піклуюся. Куртка у вас просто валяється, нікому не потрібна. А в малого вже пальто старе, він зараз курточку поносить, а потім вона Миколці дістанеться, нічого з нею не трапиться. Ну от скажіть, як взагалі з такою людиною можна нормально спілкуватися, якщо вона не розуміє банальних речей? А далі ще більше. Останній випадок взагалі мене вразив. Наш сусід Володя, ну ви його сьогодні бачили, під час скандалу з Юлею та Михайлом, нещодавно їздив із мамою в гості до родичів в інше місто. Він попросив мене доглянути за квартирою. У них там багато кімнатних рослин, рибки, пошту потрібно було забирати. Ну, мені не важко було. Вони добре відпочили, приїхали та привезли нам у подяку 2 банки ікри. А наступного дня вона просто зникла з нашого холодильника. З'ясувалось, Лариса Степанівна навідалась до нас, поки нас не було, і забрала ікру, бо, як завжди, вона хотіла як краще. Мовляв, Максимкові солоне не можна, а вони з чоловіком чудово повечеряли, а другу банку вона віддала Юлі та Михайлові. Мене та мою дитину взагалі просто не порахували. Іноді мені здається, що якщо її родині щось знадобиться, вона скаже, що це вона зробила для мого ж блага, і, мовляв, вона старається для нас. Ти Максимові це все розповідала, ну він ж повинен розуміти, що так не можна жити, дивувався батько. Він відповідає, що це його мати, його сім'я. У них так прийнято, а мені зі своїми правилами нема чого до них лізти. Мені належить це терпіти та мовчати. Ви знаєте, я вже не відчуваю себе господинею у власній квартирі. Купити щось собі, Миколці чи просто для дому я вже й боюся. А якщо й купляю, то шукаю місце, де заховати покупку, щоб свекруха не знайшла та не забрала. Це просто якесь знущання. Я так хочу, щоб все це закінчилось, зі сльозами сказала Таня. Наступного дня Маргарита Павлівна відправилась у квартиру Тані контролювати прибирання, яке проводила клінінгова компанія. А Микола з дідусем були зайняті будівництвом конструктора, а Тетяна, наскільки могла, намагалася приготувати щось смачне. Нога ще боліла, але вже було легше. Опиратися на неї було дуже незручно. У затишному та теплому домі батьків Тетяна трішки прийшла до тями після несподіванок та скандалів минулого вечора. До обіду з'явився Максим і одразу ж почав з'ясовувати стосунки. Та як ти могла виставити за двері мою сестру? І взагалі, як ти розмовляєш з моєю мамою? Це просто обурливо. Ти мене осоромила, ще й такий скандал їм влаштувала. Моя мама стільки доброго для нас зробила, а ти так дякуєш? Почекай, А скажи, будь ласка, що саме доброго зробила твоя мама за увесь час нашого спільного життя? Перебила потік докорів Тетяна. Ну як же, пам'ятаєш, я в лікарню тобі яблука приносив? Це мама мені їх передала, відповів Максим. Звісно, декілька яблук у вересні – це неймовірно щедрий подарунок. Скажи, а ти взагалі знаєш, звідки в нашому домі постіль, закрутки, банки з консервацією, ягоди, які ти так любиш, свіжі овочі? Ні? Не знаєш? Це мої батьки все купляють і привозять зі своєї дачі, де працюють все літо. Тобі ж ніхто слова не сказав. Зате за все, що зробила твоя мама, ти отримав цілих 2 яблука, відповіла Тетяна. Максим вперто не сприймав жодних аргументів. Він не хотів чути свою дружину і продовжував вважати, що вона не мала права виганяти його сестру з квартири. А його мама, звісно, у всьому має рацію. Ти моя дружина, ти не мала права мене так соромити і взагалі йти проти мого рішення, кричав він. Я тут чоловік, і я вирішую, де й кому жити. Ти образила мою сім'ю. Моя сестра з чоловіком не заслуговують на таке ставлення. Тобто ми з маленькою дитиною повинні жити в смердючій кімнаті, а я маю працювати і ще доглядати за паралізованою свекрухою твоєї матері? Втрутилась Тетяна. Ти взагалі розумієш, що ти говориш? Ми повинні залишити нову комфортну квартиру, а твої батьки навіть не хочуть приділити увагу своїй хворій матері? І це ти ще мені смієш дорікати? Та я стільки часу терплю таке ставлення, в надії, що ти нарешті подорослішаєш і почнеш вести себе, як належиться чоловікові та батькові. Ти нічого не розумієш. Ти жадібна і зла. Тобі завжди всього шкода для моїх рідних, а моя мама – свята жінка, яка думає про благо всієї родини. У гніві та злості Максим перейшов на крик. На шум прийшов Олександр Петрович і сказав зятеві: «Максиме, не кричи, будь ласка. Тут твій син, і він лякається. Це правда, що чоловік приймає рішення, але спільно з дружиною, адже він живе не один. Я хочу нагадати, що Тетяна твоя дружина, і потрібно враховувати думку тих, хто живе разом з тобою в цій квартирі. Нормальний чоловік у першу чергу піклується про свою сім'ю, дружину, дітей. А коли ти зможеш нарешті купити власне житло, тоді тобі ніхто нічого не скаже. Будь ласка, хай там живе хто захоче. Можеш сам ним тоді розпоряджатися, як бажаєш. Але ця квартира належить Тані. Ми її подарували». Тетяна залишилась жити з Миколкою у власній квартирі. Їй усьому допомагали батьки. Через кілька місяців її переломи повністю зажили. Вона одужала та повернулась на роботу. Минуло ще кілька років, і Тетяна знову вийшла заміж. Цього разу за свого сусіда Володимира. Більше їй ніколи не доводилося думати, де сховати в квартирі щойно куплені речі.